Україна прощається зі ще однією жертвою протистоянь на вулиці Грушевського. Сьогодні на Львівщині поховають загиблого активіста Романа Сеника. Він спочине на своїй батьківщині у селі Наконечне Друге Яворівського району. Нагадаю, Роман Сеник отримав тяжке поранення під час баталії 22 січня. Чоловіку поцілили у легені. Він переніс кілька складних операцій. Йому навіть довелося ампутувати руку. Кілька діб лікарі боролися за життя Романа, але усі зусилля виявилися марними. За даними на цей час, для чотирьох активістів силові сутички у столиці закінчилися фатально. Сергій Нігоян став першою жертвою протистоянь між силовиками та мирними демонстрантами. Хлопців всадили у груди свинцеву, власне, його поранили у груди. Білорус Михайло Жизневський загинув від наскрізного вогнепального поранення у серце. Юрія Вербицького, нагадаю, також викрили з Ігорем Луценком. Через добу Юрія знайшли мертвим у лісосмузі. Також нагадаю, що тоді Ігор Луценко врятувався. З початку протистоянь лише у Києві правоохоронні органи затримали більше сотні активістів. Серед поневолених учасники Євро і Автомайдану. Частина людей перебуває під вартою. Групі активістів уже визначили міру запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту або ж тримання під вартою протягом 2 місяців. Інші учасники Євромайдану досі чекають на проведення судових засідань. Людей звинувачують в організації або ж участі у масових заворушеннях. Ще семеро активних учасників Євромайдану зникли безвісти. Майже тиждень спільнота Автомайдану марно розшукує одного із організаторів руху Дмитра Булатова. Друзі зниклого оголосили грошову нагороду у 25 тисяч доларів за інформацію, яка допоможе знайти активіста. Востаннє чоловік виходив на зв'язок 22 січня.